Справжнім випробуванням називають вибори до місцевих рад представники Полтавської обласної організації партії «За Ukrainu». У прихильників цієї політичної сили своє бачення перетворень у Полтаві. Шляхи покращення життя полтавців делегати партії і обговорювали на зборах.
Сьогоднішні збори мають продемонструвати, що національно-демократичні сили єдині, що в них є єдиний кандидат на міського голову.
Достойним претендентом на посаду міського голови партійці вважають екс-губернатора Полтавщини Валерія Асадчева. Сам Валерій Михайлович запевняє, досвіду для того, щоб керувати містом, у нього не бракує.
Я в своєму житті вже займав дуже великі і високі посади. От, і йду сюди зараз від чисто щирого серця.
Окрім підтримки кандидатури Валерія Асадчева, на зборах представили першу п'ятірку кандидатів у депутати міської ради. До списку увійшли Олег Пустовгар, Іван Зезекало, В'ячеслав Скрябін, Євген Янкевич та Ганна Грибан. У Полтаві молода команда «За Ukrainu» прагне запровадити енергозберігаючі технології, забезпечити полтавців доступним житлом, дорогами європейського рівня. І це, наголошувалося, лише першочергові завдання. Партійці переконані, влада повинна служити народу.